Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці досліджуємо задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запишіть натуральне двоцифрове число, яке має шість десятків і п'ять одиниць. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Усний рахунок. Розглянь уважно компоненти дії віднімання в таблиці. Зменшуване двадцять два, від'ємник тринадцять, різниця невідоме число. Щоб знайти різницю, нам потрібно двадцять два відняти тринадцять. дев'ять. Зменшуване дев'яносто, різниця двадцять два. Нам потрібно знайти від'ємник. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. дев'яносто відняти двадцять два. шістдесят вісім. Від'ємник сорок п'ять, різниця двадцять сім. Треба знайти зменшуване. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. сімдесят два. Зменшуване сімдесят три, від'ємник двадцять дев'ять. Потрібно знайти різницю. Щоб знайти різницю, ми застосовуємо арифметичну дію віднімання. сорок чотири. Зменшуване сімдесят два, різниця шістдесят чотири. Потрібно знайти від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. сімдесят два відняти шістдесят чотири. вісім. Від'ємник сорок дев'ять, різниця сорок два. Треба знайти зменшуване. Нам потрібно до різниці додати від'ємник.
дев'яносто один, зменшуване сімдесят чотири, від'ємник сорок шість. Потрібно знайти нам різницю. Щоб знайти різницю, ми застосовуємо арифметичну дію віднімання. сімдесят чотири відняти сорок шість. двадцять вісім. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка двадцять вісім, завдання номер один. Нам потрібно дібрати короткий запис і схему до задачі першої. У морі плавали зграї дельфінів. У першій зграї було вісім дельфінів, а в другій на чотири менше, ніж у першій. Скільки дельфінів було в другій зграї? Скільки ключових слів у цій задачі? Правильно, два ключових слова. Значить, нам підходить короткий запис і схема під літерою А. Давайте доповнимо короткий запис. Скільки у першій зграї було дельфінів? Вісім. А у другій? А у другій невідомо, але ми знаємо, що на чотири менше. Доповнюємо схему. Ми знаємо, що було у першій зграї вісім дельфінів, а у другій стільки ж, тільки без чотирьох. Стільки ж, але без чотирьох ми знаходимо арифметичною дією віднімання, тому нам треба скласти вираз вісім відняти чотири дорівнює чотири дельфіни. Це проста задача на зменшення числа на кілька одиниць. Продовжуємо працювати з другою задачею. Це завдання номер один. Нам треба до другої задачі також дібрати короткий запис і схему. У морі плавали зграї дельфінів. У першій зграї було вісім дельфінів, у другій на чотири менше, ніж у першій, а в третій на три дельфіни більше, ніж у другій. Скільки дельфінів було в третій зграї? Скільки ключових слів у цій задачі? У цій задачі три ключових слова. У першій зграї, у другій зграї і в третій зграї. Робимо висновок, що під літерою Б підходить короткий запис до нашої другої задачі. І так, давайте короткий запис доповнимо числовими даними. У першій зграї було вісім дельфінів, у другій зграї невідомо, але ми знаємо, що на чотири менше, ніж у першій. В третій зграї також було невідомо, але ми знаємо, що на три дельфіни більше, ніж у другій. Що є шукане число? Скільки дельфінів було в третій зграї?
Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі? Дійсно не можемо. Щоб відповісти на основне запитання задачі, спочатку слід дізнатися, скільки дельфінів у другій зграї. Давайте доповнимо з вами схему. Ми знаємо, що у першій зграї вісім, а у другій зграї стільки ж, тільки без чотирьох. Стільки ж, але без чотирьох. Це перша проста задача. І ми щойно з вами розв'язували просту задачу і знаємо, як знайти, скільки дельфінів у другій зграї. Правильно, нам треба вісім відняти чотири. А в третій зграї ми знаємо стільки ж, скільки і в другій, тільки ще треба додати три. Тому до цієї задачі ми можемо скласти вираз. Те, що ми знаходили в першій дії, ми запишемо в дужках. Різниця чисел вісім і чотири додати три. І це дорівнює сім дельфінів. Зверніть увагу, друга задача – це складена задача у дві дії, тому що вона складається з двох простих задач. Продовжуємо працювати з другою задачею. Нам потрібно змінити умову так, щоб у її розв'язанні другою дією була дія віднімання. Подумайте, яке слово в умові слід змінити. Правильно, у третій зграї було не на три більше, а нам потрібно замінити на три менше. Складаємо задачу. У першій зграї було вісім дельфінів, у другій на чотири менше, ніж у першій, а в третій на три менше, ніж у другій. Скільки дельфінів було в третій зграї? Це складена задача на зменшення числа на кілька одиниць. Адже в другій дії ми будемо з вами віднімати. Це складена задача складається з двох простих задач. Ми можемо скласти вираз до цієї задачі. Різниця чисел вісім і чотири відняти три. І це дорівнює один дельфін. Продовжуємо працювати з другою задачею. Тепер нам треба змінити запитання задачі так, щоб вона розв'язувалась трьома діями.
Продовжуємо працювати з другою задачею. Нам тепер треба змінити запитання задачі так, щоб вона розв'язувалася трьома діями. Якщо задача буде розв'язуватись трьома діями, значить вона буде складатися з трьох простих задач. Давайте з вами пригадаємо, що ми знаходили у першій дії. В першій дії ми знаходили кількість дельфінів у другій зграї. І це вісім відняти чотири дорівнює чотири дельфіни. У другій дії ми знаходили кількість дельфінів у третій зграї. І це чотири додати три. Адже на три дельфіни більше. І це дорівнює сім дельфінів в другій зграї. А чи можемо ми дізнатися кількість усіх дельфінів в трьох зграях? Дійсно можемо. Тому ми можемо змінити запитання задачі. Скільки дельфінів у трьох зграях? І це буде третя дія в нашій задачі, тобто третя проста задача. Але зверніть увагу, якщо у нас три зграї, то в третій дії ми будемо з вами додавати три числових даних. Кількість дельфінів в першій зграї, кількість дельфінів в другій зграї і кількість дельфінів в третій зграї. В третій дії нам потрібно вісім додати чотири і додати сім. І це дорівнює дев'ятнадцять дельфінів. Продовжуємо досліджувати задачі, працюємо з третьою. У морі плавали зграї дельфінів. У першій зграї було вісім дельфінів, у другій у чотири рази менше, ніж у першій, а в третій у три рази більше, ніж у другій. Скільки дельфінів було в третій зграї? Виділяємо ключові слова в цій задачі. Перша зграя, друга зграя і третя зграя. Доповнюємо короткий запис. У першій зграї було вісім дельфінів. У другій зграї невідомо, але ми знаємо, що у другій зграї у чотири рази менше, ніж у першій, а в третій зграї також невідома кількість дельфінів, але ми знаємо, що у три рази більше, ніж у другій. Давайте цей короткий запис порівняємо з другою задачею. Щойно ми її розв'язували. Чим різняться ці задачі?
Задачі відрізняються умовою. Зверніть увагу, друга задача – це складена задача на збільшення числа на кілька одиниць. А третя задача – це також буде складена задача, але на збільшення числа у кілька разів. Адже в третій задачі у нас є такі фрази, як більше або менше у кілька разів. І третя задача – це є задача на конкретний зміст дії ділення і множення. Давайте з вами проаналізуємо третю задачу за схемою аналізу. Що потрібно знати, щоб дати відповідь на питання задачі, скільки дельфінів було в третій зграї? Нам потрібно знати два числових значення. Скільки дельфінів у другій зграї? А ми цього не знаємо. І у скільки разів більше дельфінів у третій зграї? А це ми знаємо, у три рази більше. А що потрібно знати, щоб дати відповідь на це питання, скільки дельфінів у другій зграї? Нам також потрібно знати два числових значення. Скільки дельфінів у першій зграї? А це ми знаємо, вісім. І у скільки разів менше у другій зграї? У чотири рази менше. Якщо ми знаємо, що у першій зграї вісім дельфінів, а у другій у чотири рази менше, ніж у першій, значить ми можемо знайти, скільки дельфінів у другій зграї, застосувавши арифметичну дію ділення. Зверніть увагу, це перша проста задача на зменшення числа у кілька разів. У першій зграї вісім дельфінів, а у другій у чотири рази менше. Скільки дельфінів у другій зграї? І так ми знаємо, скільки дельфінів у другій зграї, адже вісім поділити на чотири дорівнює два. І знаємо, що у третій зграї у три рази більше дельфінів, ніж у другій зграї. А якщо у три рази більше, то ми застосовуємо арифметичну дію множення. І нам потрібно два помножити на три. Це друга проста задача. Тисни відео на паузу, запиши розв'язання цієї задачі в зошит самостійно.
Самоперевірка. Звірся, будь ласка, із зразком хід розв'язання своєї задачі. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два. Знайди значення виразів. Вирази записуємо в зошит. вісім помножити на три, поділити на шість. Перша дія – множення. вісім помножити на три. двадцять чотири. А двадцять чотири поділити на шість – чотири. Наступний вираз записуємо другий стовпчик. три помножити на п'ять і відняти вісім. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять, а п'ятнадцять відняти вісім? Правильно, сім. п'ятдесят поділити на десять і помножити на дев'ять. п'ятдесят поділити на десять дорівнює п'ять, а п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. двадцять чотири поділити на три помножити на сім. двадцять чотири поділити на три – вісім, а вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. три помножити на один і помножити на десять. три помножити на один – три, а три помножити на десять – тридцять. десять поділити на один і помножити на нуль. десять поділити на один – десять, а десять помножити на нуль дорівнює нуль. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно з виразами, які ми з вами не розв'язали. Уроку. Вибери смайлик, що відповідає вашій роботі на уроці. Намалюй в зошиті відповідний смайлик. Урок завершено. Дякую за роботу на уроці.